Вітаю вас, друзі! Ми продовжимо роздуми подорожі Ісуса Христа, коли Він був на морі Генесарецькому і була буря, буря втихла по слову Христа, і Він переплив на другий берег, написано в Євангелію, в країну Гадаринську, і зустрівся там із чоловіком біснуватим, чоловіком, якого мучили злі духи, який не ночував у хаті, який ночував в гробницях, і без одягу ходив, і на руках його були ланцюги пірвані. І зазвичай руки були в ранах, ноги, тобто в тяжкому стані. Люди пробували його вгамувати, але не получали, він зривав ланцюги. Насправді це не він, це злі, нечисті духи, які панували над ним, і йому було дуже важко. І Христ, коли зустрівся з Христом, що цікава думка, питання виникає, звідки злі духи узнали Ісуса Христа. Значить, злі духи – це падші ангели, які раніше знали Христа як керівника свого. І тепер, коли його побачили, той бідний, нещасний, біснуватий хотів, вклонився і хотів попросити допомоги, спасіння, але тут злі духи через нього говорять, каже, ти син Бога Всевишнього, чого ти прийшов мучити нас? Тобто злі духи, не той чоловік говорив. Ісус звелів йому, що? Вийди з нього. І питав, як твоє ім'я? Він каже, легіон, нас багато. І просилися, щоб він не виганяв їх, тобто не зганяв безодню, але щоб зігнав їх у стадо свиней, яке там паслося. Свиней багато було, около 2000. І коли Христос дозволив демонам вийти і зайти в стадо свиней, свині якби рванули тікати, і з кручі всі впали в море і потонули. Коли це сталося, а той чоловік, написано, що зодягнувся в одежу, розумний, спокійний, славив Бога і дуже був вдячний Ісусу за таку дивну участь після того всього, що з ним було раніше. Тоді ті пастухи, які побачили, що сталося, пішли в місто, в села і розповіли людям, що сталося.
Ну, знаєте, ми б думали, що люди з радістю прийдуть, побачать таку подію, побачать їх. Хоча люди прийшли і побачили ту людину, що вона в розумі, в одежі і сидить біля Ісуса, у ніг Ісуса сидить та людина. Но, на жаль, ті люди не радісно зустріли Ісуса Христа. А що сказали йому? Залиш наші межі, наше місто, наші села і вийди звідси. Вони його просили, хоча теж були в страху. Вони і в страху були, і замість того, щоб просити про допомогу, вони попросили його вийти. Що цікаво, Христос не нав'язувався, Христос їх не переконував, що Він хоче зостатися. Він пішов по їхній просьбі. Тобто прийшло благословення в їхню країну, а вони від нього відмовилися. І друга інтересна подія, коли Христос уже хотів повертатися обратно, той бідний чоловік просив його, щоб іти за ним, щоб бути з ним. Просив його, а давайте прочитаємо це місце. І коли він увійшов у човна, то той, що був одержимий демонами, просив його, щоб бути з ним. Та Ісус не дозволив йому, а сказав: іди додому, до своїх, і розкажи їм, що Господь вчинив тобі, і як Він змилувався над тобою. І пішов, і почав проповідувати в десятимісті про те, що вчинив з ним Ісус, і всі дивувалися. Тобто та людина дуже радісна, вдячна була Ісусу, хотіла за ним скрізь ходити. Але Ісус каже: іди додому, іди і розповіш своїм, що Господь з тобою вчинив. І що цікаво, Євангеліє нам описує, що він не просто йшов додому, він додому ще не дійшов, а скрізь куди йшов, скрізь розповідав. Тобто був проповідник самий сильний. Хто самий сильний проповідник? Хто пережив це, хто має особистий досвід, що він пережив в житті, тобто як Господь змилувався над ним і як його врятував. Друзі, давайте не мовчати, Бог нас спас, врятував від звичок поганих, від обставин, від загибелі, простив наші гріхи, і ми повинні, подібно до цієї людини, розповідати всім, що Господь з нами вчинив. Подякуємо за це. Амінь.